Казка "Чому в сови голос негарний?" Найгарніший птах у лісі – сова. Чи не так? А чи хочеш ти дізнатися, чому вона так негарно кричить? Тож слухай. Було це дуже давно. Тоді північне сяйво вміло співати. Тільки-но ніч настане, мороз подужчає, воно й співає. Гарно співало. Тільки от слухати його не було кому. Вночі все живе спить. А птахи в ті часи зовсім голосу не мали. І сова теж. Заздрісною вона була. Полетіла до людей, летить, сама до себе говорить. Люди вогонь винайшли, луки зробили, кам'яні ножі роблять. Розумні вони, все вміють. Пісні голосно співають. От я й повчуся в них. Підлетіла сова до найбільшої яранги. Сіла, слухає. Ніч. Усе селище спить, а з цієї оселі людський голос лунає. Жив у яранзі великий шаман. Коли він ворожив, він бив у бубон, пританцьовував, розмахував руками і хрипло вигукував: Гук, гук, гук. Зраділа сова, заплескала крилами, застрибала на місці і ну теж співати. Гук, гук, гук. От з того часу нічого іншого сова крикнути й не може. Решта птахів полетіли до старого господаря світу, великого павука. Допоможи нам, великий господарю, сказали птахи. Дав ти нам яскраве пір'я, а ми хочемо гарно співати. Жадібні ви, докірливо промовив павук. Погано це. Вам і вбрання гарне, і пісні дзвінкі, а іншим нічого. Порадились між собою птахи та й просять. Дозволь нам з північним сяйвом помінятися. Ми йому свої барви з пір'я подаруємо, а ти нам його голос віддай.
Йому він не такий потрібний. Його ніхто не слухає. Вночі, коли воно по небу ходить, на землі все спить: звірі, птахи і люди. Ніхто його звичаю не порушує. Умовили старого птахи. З того часу північне сяйво виблискує усіма барвами веселки. Яскраве, гарне, але мовчазне. Проте птахи в тундрі, хоч і простенькі, непоказні на вигляд, але ж співають весело і живуть радісно. Кінець казки.